Зачароване намисто. Захотів цар одружитися. Красуні змагалися за право стати царицею. Танцювали, співали, малювали, грали з царем у шахи й читали йому на ніч. Щодня суперниць меншало, і ось залишилося чотири дівчини. Цар мав чарівне намисто з рубінів і смарагдів. Воно вгадувало думки. Подарував його одній дівчині, а та сказала: "Жодне коштовне каміння не варте світла твоїх очей, великий царю". Намисто почорніло. Зрозумів цар, дівчина мріє заволодіти його скарбницею. Друга одразу ж зняла прикрасу. "Не прийму дару, не позбавлю мого царя такої коштовності". Кров полилася з намиста, і цар здогадався: ця вб'є його, як стане царицею. Третя схотіла показати дарунок матері. Намисто вкрилося павутинням. Стало ясно, вона не шанує царя і дбатиме лише про своїх родичів. Вручив цар намисто останній красуні, а та вирішила продати його. "Навіщо?" – запитав цар. "У твоїй країні жебраки просять милостиню, матері тримають хворих дітей на руках, усі плачуть. Продавши прикрасу, нагодую їх, побудую лікарню та влаштую школу, щоб діти, коли виростуть, самі заробляли на хліб". Каміння на зачарованому намисті заблищало, мов зорі, бо дівчина говорила чисту правду. А після весілля довелося цареві будувати школи і лікарні по всій країні.